Зберегти культурну та історичну спадщину. У Тернополі на відреставрованій столітній брамі встановили вітраж. До його створення долучилася художниця-вітражистка Лілія Василько, яка родом із Тернополя, але мешкає у Львові. Дівчина розповідає, що від задуму до реалізації знадобилося півроку.
В червні я розпочала роботу. Роботу над ескізуванням, над вивченням самої, самого періоду сецесії. Мені було цікаво, що, власне, яка кольорова гама вітражів була, яка орнаментика, що було притаманно, що не притаманно. І вже потім на об'єкті я вже підбирала саме скло, колір скла.
Мисткиня намагалася якомога точніше відтворити деталі та правильно підібрати кольорову гаму, яка відповідала періоду, коли вітраж був на брамі. Основним завданням для вітражистки було вдало поєднати всі елементи та водночас зберегти історію.
Тобто, якщо ви звернете увагу, він такий, як переливається, ніби як перламутром. Це сучасне скло вже, це скло, яке покривається певними металами, і воно при варінні е, відбувається свій процес, і він виходить такий перламутровий. Тому я хотіла його застосовувати, щоб його видно було, цей вітраж, з вулиці, а не тільки з під'їзду.
Найважче у роботі, ділиться, було підібрати кольори скла, аби вітраж мав належний вигляд. Лілія Василько каже, щаслива, що мала змогу долучитися до відновлення історичної спадщини, адже у час Великої війни це надзвичайно важливо.
У нас дуже страшний ворог, який нищить нашу націю. І хто ми такі, щоб ще самі внутрішньо нищили свою, своє місто, свій вид. Ну, в Європі навпаки це все відновлюють, намагаються якось це так осучаснити, щоб воно не дуже вибивалося з загального виду міста. І ми теж маємо це робити. Ну, не, не через те, що в Європі так робиться, через те, що це наша історія.
Організували створення вітражу волонтери проєкту «Брами Тернополя». Учасник ініціативи Захар Дябло розповідає, під час реставрації брами майстер помітив, що раніше на ній були вітражі або скло з гравіювання. Тому волонтери вирішили знайти того, хто зможе вдало відтворити початковий вигляд.
Зазвичай це були нумерації будинків, от, такі робили, тому е, після того, як вже відреставрували таку саму браму, ми вирішили е, знайти майстра і відновити, е, ну, відтворити такий, скажімо, вітраж, який би міг бути в цій брамі.
На вітражі зобразили номер будинку, а саме цифру одинадцять. Захар Дябло каже, художниця працювала безкоштовно, довелося заплатити лише за матеріали. Це зробили з донатів, які проєкт збирає на реставрацію брам.